Guten Tag, meine Freunde. Sie sind auf dem Kanal Fresch Bildung. Mein Name ist Valeria und ich bin Ihre Lehrerin im Online-Selbstlernkurs Deutsch auf dem Niveau A1.1. Heute werden Sie und ich lernen, Fragen zu stellen und eine Antwort darauf zu formulieren. Wir werden auch lernen, den Gesprächspartner zu bitten, die Informationen noch einmal wiederholen. Wir werden weiterhin lernen, Objekte zu beschreiben, und wir werden auch neue Wörter lernen. Abonnieren Sie bitte den Kanal, liken Sie, schreiben Sie Kommentare und teilen Sie diese Videos mit Ihren Freunden. Добрий день, мої любі друзі! Ви на каналі Fresch Bildung. Мене звати Валерія і я ваш викладач на онлайн-курсі самоосвіти німецької мови рівня А1.1. Сьогодні ми з вами навчимося задавати питання, формулювати відповідь на них, а також навчимося просити співбесідника повторити інформацію ще раз. Ми продовжуємо вчитися описувати предмети, також ми вивчимо нові слова. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте друзям ці відео. Ми з вами починаємо. So, unser Unterricht heißt heute, was ist das? Das ist ein F. Що це? Це літера F. Frau Pauling beim Augenarzt. Пані Паулінг у окуліста. Was ist das? Sehen Sie das Foto an. Das ist ein F. Hören Sie und kreuzen Sie an. Що це? Подивіться на фото, прослухайте та позначте хрестиком правильну літеру.
Lektion 5. Was ist das? Das ist ein F. Aufgabe 1a.
G, K, 2, nein, Z und L.
Gut, Frau Paulich. Und jetzt bitte hier weiter.
Oh, das ist jetzt schwierig.
Was ist das?
Das ist ein F. Stimmt das?
Nein, Frau Paulich, das ist kein F. Es ist ein P.
Ach ja, richtig. Jetzt sehe ich es auch. Es ist ein P.
Und was ist das?
Das ist eine 3. Nein, Moment. Das ist eine...
Okay, Sie haben gerade das Audio gehört.
Ви тільки що прослухали аудіо. Поставте, будь ласка, зараз на паузу. Якщо вам треба, то поверніться трішки назад, прослухайте ще раз, виконайте завдання це. Потім нажимайте play далі і будете вже дізнаватися правильні відповіді. Зараз ви бачите правильну відповідь. Das ist ein P. І ми з вами рухаємося далі. Was sehen Sie hier? Markieren Sie und sprechen Sie. Що ви тут бачите? Позначте та розкажіть. Зараз, будь ласка, також поставте на паузу, виконайте цю вправу. Потім, коли вже будете готові, тоді вже нажмете play і будете бачити правильні відповіді. Зараз ви бачите правильні відповіді. І зараз я вам покажу, як правильно тут змоделювати невеличкий діалог. Ich glaube, das ist ein P. Ви кажете, я вважаю, що це літера П. А людина, з якою ви спілкуєтеся, може вважати, що так, а може вважати, що навпаки. Ja, das glaube ich auch. Так, я також вважаю. Nein, das ist ein F. Ні, це літера F. Тобто називаю правильний варіант, ну, на свою думку, правильний. Ich glaube, das ist ein 6. Ja, das glaube ich auch. Nein, das ist ein 8. Ich glaube, das ist ein T. Ja, das glaube ich auch. Nein, das glaube, das ist ein Y. Ich glaube, das ist ein 3. Ja, das glaube ich auch. Nein, das ist ein 5. І за аналогією далі. Будь ласка, зробіть самі, проговоріть цей діалог, змоделюйте його у своїй голові та у мові, і ми з вами рухаємося далі. Продивіться, будь ласка, ці слова, я зараз їх прочитаю та позначу переклад. Der Bleistift – олівець. Die Brille – окуляри. Das Buch – книга. Die Flasche – пляшка. Das Feuerzeug – запальничка. Зверніть, будь ласка, увагу на ці позначки. Якщо синя позначка, то значить іменник чоловічого роду. Якщо червоного кольору, то жіночого. Якщо зеленого кольору, то це середній рід. І зверніть, будь ласка, увагу на те, що die Brille, що це однина, це жіночий рід. Поставте, будь ласка, зараз на паузу, запишіть собі ці слова, підпишіть переклад. Коли будете готові, тисніть на play далі і будемо рухатися далі. Was ist das? Lesen Sie den Comic und ergänzen Sie die Tabelle. Прочитайте комікс та доповніть табличку. Давайте зараз прочитаємо. Я прочитаю, ви, будь ласка, повторюйте за мною. Das ist ein O. Nein, das ist kein O. Ah, das ist eine 8. Das ist auch keine 8.
Ist das eine Brille? Ja, das ist eine Brille. Давайте з вами звернемо увагу на заперечну частку kein. У нас є в німецькій мові дві заперечувальні частки – це nicht і kein. Різниця між ними полягає в тому, що nicht заперечує дієслово, тобто якусь дію, а kein заперечує іменник. Давайте з вами доповнимо. Дивіться, тут є також неозначений артикль. Минулого разу ми з вами говорили про означувальні артиклі der, das, die. А це неозначені артиклі ein, ein і eine. Ein підходить до чоловічого der і середнього das, а eine підходить до жіночого die. Також зверніть, будь ласка, увагу, що ця заперечувальна частка, вона отримує закінчення «е» лише тоді, коли ми говоримо про жіночий рід або про множину. А коли іменник після цієї частки стоїть або з чоловічим артиклем, або з середнім, то тоді вже ми нічого не додаємо. Наприклад, це не риба. Das ist kein Fisch. Це не кролик. Das ist kein Kaninchen. Риба чоловічого роду, кролик середнього. Das ist keine Bluse. Це не блуза. Блуза жіночого роду, die Bluse. Так, я думаю, що це зрозуміло. Wie übersetzen Sie ein, eine, kein, keine? Übersetzen Sie den Comic in Ihre Muttersprache. Дивіться, власне, ein, eine ми ніяк не перекладемо на українську мову, тому що це неозначувальний артикль. Kein, keine як ніякий. Або, як ми кажемо, це не авто, а там щось інше. Das ist ein O. Це літера О. Тобто ми пропускаємо неозначувальний артикль. В українській мові, в принципі, немає такого феномену, як артикль, такої частки. Є лише роди. То ми з вами знаємо, що це стіл одного роду, наприклад, куля жіночого роду або щось середнього роду. Ми це не перекладаємо, бо в нас якби такого немає в українській мові. А тут є, і це тут важливо ставити артикль, якщо треба його поставити. Nein, das ist kein O. Ні, це не літера О. А, das ist eine Acht. А, це ж цифра 8. Das ist auch keine Acht. Це також не цифра 8. Ist das eine Brille? Це окуляри? Ja, das ist eine Brille. Так, це окуляри. А ми з вами рухаємося далі. Was gehört zusammen? Що до чого підходить? Ordnen Sie die Produktionsinformationen den Brillen zu. Впорядкуйте інформацію про продукт до окулярів. Optik Eicher, unsere Frühjahrsaktion, Designer Brillen, Super Brillen, Super Preise.
Оптика Айхер, ми, власне, назву не перекладаємо, пам'ятайте, будь ласка, про це. Наша нова акція. Дизайнерські окуляри, супер-окуляри, супер ціни. Я прочитаю, зверну вашу увагу на слова, які можуть вас викликати питання, і підпишу їх переклад. Sehr eckig und sehr elegant. Das Designermodell One for You aus Kunststoff. Wir verkaufen die Brille in 6 modischen Farben. Schwarz, Weiß, Blau, Rot, Orange oder Grün. Das Optik Eicher Frühlingsangebot. Nur 179 Euro ohne Gläser. Eckig – це квадратний. Далі. Kunststoff – це штучний матеріал, тобто пластик. Die Brille EC07 von Top-Designerin Elisabetta Carati ist rund aus Metall und extrem sportlich. Sie bekommen sie bei uns in drei verschiedenen Farben: Rot, Schwarz und Weiß. Unser Superpreis 129 Euro ohne Gläser. Rund – круглий. Verschieden – різний. Тобто ви отримаєте ці окуляри в різних кольорах. Червоний, чорний, а також білий. Ohne Gläser – це без скла, тобто це без лінз. Sie ist ein Klassiker unter den Designerbrillen Pamela O. von Denise Brewster. Das Gestell ist rund und aus Kunststoff. Die Brille ist sehr modern, sehr leicht und sehr praktisch. Sie bekommen sie in den Kombinationen braun-orange oder dunkelgrün-gelb. Unser Preis nur 99 Euro ohne Gläser. Das Gestell – оправа. Оправа кругла та з штучного матеріалу, з пластику. Також можете отримати в комбінації, тобто можуть бути окуляри в комбінації з такими кольорами: коричневий, рожевий, оранжевий, коричневий, оранжевий або темно-зелений та жовтий. Dunkel – це темно, темний або темно. Dunkelgrün – темно-зелений. Ob aus Kunststoff oder aus Metall, Optik Eicher hat immer mehr als 2000 Brillenmodelle für Sie auf Lager. Зараз, будь ласка, поставте на паузу, з'єднайте правильний малюнок з правильним описом цього малюнка. Коли будете вже готові, тоді нажимайте Play далі і будете вже бачити правильні результати. Ось такі відповіді у вас повинні були вийти. Lesen Sie Text in A noch einmal und ergänzen Sie. Прочитайте текст в вправі А ще раз та доповніть. Вам треба буде зараз доповнити назви цих матеріалів. Можете звернутися трішки назад і подивитися, текст повністю. Коли ви вже виконаєте цю вправу, тоді вже нажимаєте Play далі і побачите правильні результати.
Зараз ви бачите на екрані правильні відповіді. Зараз я озвучу їх. Holz – дерево, Papier – папір, Metall – метал, Kunststoff – пластик, штучний матеріал пластик, Glas – скло. Farben – це кольори. Rot – червоний, Blau – синій, Grün – зелений, Gelb – жовтий, Rot – червоний, Weiß – білий, Schwarz – чорний, Braun – коричневий. Formen – це форми. Eckig – квадратний, rund – круглий. Продивіться, будь ласка, ці предмети, зараз я їх озвучу. Der Fotoapparat. Фотоапарат, камера. Die Kette – цепочка. Der Kugelschreiber – кулькова ручка. Der Schlüssel – ключ. Die Tasche – сумка. Також скороченою формою від Kugelschreiber може бути просто Kuli. А також der Fotoapparat можна замінити словом die Kamera. Також і те, і те позначає один і той самий предмет. Wie heißt das auf Deutsch? Hören Sie und ordnen Sie die Gespräche den Fotos zu. Як це називається німецькою мовою? Прослухайте та впорядкуйте розмови до фотографій. Зараз я включу аудіо, ви всі, всі прослухаєте аудіо. Якщо треба буде, прослухайте ще раз, вернетеся трішки назад, прослухайте ще раз, і вже будемо йти далі.
Aufgabe 6. 1.
Entschuldigung, wie heißt das auf Deutsch?
Das ist eine Uhr.
Wie bitte? Eine was?
Eine Uhr.
Eine Uhr. Aha. Und wie schreibt man Uhr? U-A? Uhr?
<laughs> Nein, nein, nein. UHR. Die Uhr.
Aha, U-H-R. Uhr. Vielen Dank.
Bitte, bitte.
Aufgabe 6. 2.
Oh. Hm. Ach.
Oh, danke. Sehr praktisch, das oder die? Wie sagt man auf Deutsch?
Der Schirm.
Aha, der Schirm. Das ist ein Schirm.
Richtig.
Bitte, wie schreibt man Schirm?
S, C, H, I, R, M.
S, C, H, I, R, M. Schirm. Danke.
Bitte schön. Gehen wir?
Ja.
3.
Das ist eine Seife, richtig?
Genau. Das ist eine Seife.
Und wie schreibt man Seife?
Ganz einfach. S, E, I, F, E.
Moment. Noch einmal bitte. S, E und weiter?
S, E, I, F, E.
Ah ja, sehr nett. Danke.
Bitte, gern.
4.
Entschuldigung, das ist ein Streichholz, oder?
Ja, genau. Das ist ein Streichholz.
Und wie schreibt man Streichholz?
S, T, R, E, I, C, H, H, O, L, Z. Au!
Habe ich das richtig verstanden? S, T, R, E, I, C, H, H, O, L, Z?
Ja.
Danke.
5.
Entschuldigung, wie heißt das auf Deutsch?
Was? Na ja, das ist Geld.
Nein, nein, nicht das. Das da. Wie heißt das?
Ach, das.
Na, das ist eine Geldbörse.
Eine Geld was?
Eine Geldbörse.
Ah, und wie schreibt man das?
G, E, L, D, B, Ö, R, S, E. Die Geldbörse.
Geldbörse mit Ö.
Richtig.
Oh, vielen Dank.
Kein Problem.
Прослухайте, будь ласка, ще раз, якщо вам не вистачило одному разу, виконайте це завдання. Коли ви вже виконаєте, тоді вже нажимайте Play далі і будете знати правильні відповіді. Зараз ви бачите правильні відповіді на екрані. Я також написала, що саме ці малюнки позначають, яке слово. Die Uhr – годинник, der Schirm – парасолька, das Streichholz – сірник, die Geldbörse – гаманець, die Seife – мило. Ergänzen Sie das Wort und markieren Sie den richtigen Artikel und das richtige Pronomen und ordnen Sie die Farben zu. Доповніть слово та також позначте правильний артикль та правильний займенник, а також впорядкуйте до правильної фарби. Це відноситься завдання до ось цього. Тобто тут ці речі вони кольорові, треба поєднати, що якого кольору. Наприклад, das ist eine Uhr, sie ist braun. Це годинник, він коричневий. Зверніть, будь ласка, увагу, в нас годинник чоловічого роду, і ми кажемо він, er. Але в німецькій мові це die Uhr, годинник вона, жіночого роду. Тому ми кажемо eine Uhr і sie ist braun. Не er, тому що в нас це чоловічий, а в німецькій мові жіночий, sie ist braun. Зараз, будь ласка, виконайте це завдання самостійно, нажимайте play далі, коли вже будете готові, і подивитесь правильні відповіді. Зараз ви бачите на екрані правильні відповіді. Das ist ein Schirm. Er ist grün. Це парасолька, і вона зеленого кольору. В нас парасолька, вона, в них це він, тому що чоловічого роду, тому що der. Das ist ein Streichholz. Es ist rot. Das ist eine Geldbörse. Sie ist blau. Das ist eine Seife. Sie ist gelb. Поїхали далі. Wer sagt was, ordnen Sie zu. Хто що говорить, впорядкуйте. Подивіться, будь ласка, уважно, це модель діалогу, яку ми з вами слухали на сьогоднішньому уроці, коли робили вправу А. Зараз вам потрібно впорядкувати фрази, які позначають саме ці репліки. Також, будь ласка, зараз поставте на паузу. Коли будете готові з цим завданням, нажимайте play далі і побачите правильні варіанти.
Так, зараз бачите ви правильні відповіді. Давайте я прочитаю, ви повторюйте за мною. Entschuldigung, wie heißt das auf Deutsch? Das ist eine Uhr. Wie bitte? Noch einmal bitte. Das ist eine Uhr. Wie schreibt man Uhr? U-H-R. Danke. Bitte schön, kein Problem. Вибачте, як це німецькою називається? Це годинник. Що? Будь ласка, ще раз. Це годинник. Як пишуть слово годинник? У-Х-Р. Можуть ще також сказати buchstabieren Sie bitte. Скажіть, будь ласка, по літерах. Дякую. Будь ласка. Man, jeder, alle. Дивіться, що таке man? Я називаю man особою без особи. Чому саме такий оксюморон? Особа без особи? Тому що man відіграє роль підмета. Але на граматичному рівні підмет є. А от на лексичному рівні, коли ми перекладаємо речення, ми man не перекладаємо. Wie schreibt man Uhr? Як пишуть слово годинник? Є ще такий приклад. Man frühstückt um 9 Uhr. Снідають о 9 ранку. Просто слово man ми якби так підлаштовуємо це розуміння, що це люди роблять. Снідають о 9 ранку. Зрозуміло, що люди снідають? Що як люди пишуть слово Uhr, да, слово годинник в перекладі. Як люди пишуть. Не хтось там, не дерева, не звірі, ні комахи, саме люди. Як люди пишуть. Jeder – кожний, alle – всі. Це мається на увазі про всіх людей на планеті. Як пишуть люди це слово німецькою мовою. Або, наприклад, Wie kann man das verstehen? Як це можуть зрозуміти? Або як це можна зрозуміти? В перекладі взагалі немає особи. Дивіться, давайте з вами визначимо, ось у нас підмет, man і schreibt присудок. Бачите, wie schreibt man? Man schreibt. На запитання wie schreibt man Uhr? Відповідь. Man schreibt. Це підмет і присудок. Man schreibt UHR. Пишуть UHR. Також і у відповіді також втрачається ось ця особа. Її на рівні перекладу немає. А от на рівні граматики існує як підмет. Ми з вами пам'ятаємо, я ще раніше це казала, що ми не можемо побудувати речення в німецькій мові, будь то питання, будь то звичайне розповідне речення, не маючи підмета або присудка. Вони як дві палички Твікс постійно разом. Тому і тут також без підмета ми не можемо обійтися, він повинен завжди бути. Так, тепер з вами перейдемо до ще такої частини нашого уроку. Schreibtraining – це тренування письма. Im Internet bestellen – замовляти в інтернеті. Sehen Sie die Produkte und die Bestellung an. Welche Informationen fehlen? Ergänzen Sie. Продивіться продукти та їх замовлення. Якої інформації не вистачає? Доповніть. Давайте зараз продивимося. Kuckucksuhr. <laughs> Bestellnummer, Plastik, Holz, Weiß, Braun. Wanduhr digital. Bestellnummer, Plastik, Glas, Rot, Blau, Grün, Weiß. Uhr rückwärts. Bestellnummer, Plastik, Glas, Metall, Gelb, Schwarz, Weiß. Тут треба здогадатися вам, про які саме годинники тут треба доповнити вам інформацію. Коли ви зробите це завдання, будь ласка, нажимайте Play далі, і ви дізнаєтеся правильні результати. Зараз ви бачите правильні результати на фото. Чому саме цей годинник Wanduhr Digital? Тому що тут можна здогадатися по ціні 220 євро. Один годинник коштує 110, 110, а тут у графі Price вказано 220 євро, 220 євро. Отже, тут саме два годинника ось цієї моделі. Bestellnummer – номер замовлення. Produktname – назва продукту. Farbe – grün – зелений. Material – з якого матеріалу зроблений? Зроблений із скла. Menge – кількість 2. Preis 220. Так, поїхали далі. Welche Uhr möchten Sie bestellen? Ergänzen Sie die Bestellung und Ihre persönlichen Angaben. Який годинник ви хотіли б замовити? Доповніть замовлення та вашу власну інформацію. Зараз ви зробите це самостійно. Я зроблю це про себе, вам зараз покажу приклад, добре? І ви зможете зробити зараз або просто дочекатися, поки я це зроблю, і по аналогії зробити за мною. Так, зараз ви можете бачити мій варіант виконання цього завдання. Bestellnummer. Також придумала самостійно номер замовлення, орієнтувалась на ті, що тут були. Produktname. Назва продукту, який б годинник я хотіла б замовити. Uhr rückwärts. Мені дійсно сподобався такий годинник. Farbe, колір, schwarz, чорний. Material, матеріал, Metall, метал, Menge, кількість, 1, 1, Preis, ціна, 25 Euro, 25 євро. Так, Anrede, чоловік, жінка.
Навпаки, вибачте, <laughs> жінка, чоловік, Frau, Herr, пані, пане. Vorname – ім'я, Валерія, Name, прізвище Тіщенко, імейл, написала імейл, Geburtsdatum, дата народження, моя адреса Співдружності Straße, Haus 47 und Wohnung Nummer 71, Ort Дніпропетровська Gebiet, Land die Ukraine, Telefon und Fax. Факс я вигадала, тому що, в мене факсу немає. Ну і, напевно, давайте з вами підсумуємо Zusammenfassung, підсумовуємо, тобто робимо висновки. Grammatik, який граматичний матеріал ми сьогодні засвоїли? Indefiniter Artikel, що є у нас неозначений артикль ein, eine, ein – це чоловічий та середній рід, eine – жіночий. І також негативна частка kein, kein, keine. Keine – закінчення е додається, коли лише жіночий рід або множина, коли чоловічий та середній, ніяких закінчень ми не додаємо. А також ви можете тут побачити кліше для комунікації з іншими людьми. Продивіться, будь ласка, їх, випишіть собі, запишіть собі переклад, запам'ятайте їх та використовуйте у розмові з іноземцями, з німцями, зокрема. Тут ми з вами вчимося питати про якісь слова, також ці слова називати, якщо нас питають. Тут ми з вами просимо повторити. Тут ми вчимося дякувати та реагувати на це. А тут ми з вами дізнаємося, з чого зроблений цей предмет, якої він форми, якого кольору, які має якості, властивості і так далі. В принципі, всі цілі на сьогодні ми з вами виконали вже. Das ist alles für heute. Ich glaube, dass bei Ihnen alles gut läuft und Sie bereits viele Informationen aus unserem Unterrichten gelernt haben. Das nächste Mal lernen wir, wie man auf Deutsch telefoniert, E-Mails und Textnachrichten liest, die Unterschied zwischen Singular- und Pluralformen und natürlich lernen wir einen von den vier Kasussen der deutschen Sprache kennen. Ich wünsche Ihnen viel Erfolg und einen schönen Tag. На сьогодні все. Я вважаю, що у вас все гарно виходить і ви вже засвоїли багато інформації з наших уроків. Наступного разу ми з вами навчимося вести телефонну розмову німецькою мовою. Будемо читати емейли, смс, будемо розуміти різницю між іменниками в однині та в множині. Ми також познайомимося з одним з чотирьох відмінків німецької мови. А я бажаю вам успіхів та гарного дня. До побачення!